Я студент Харківського національного університету радіоелектроніки. Я частина великої восьмитисячної студентської родини провідного технічного вищого навчального закладу моєї рідної України. Я мав яскраве студентське життя, яке розпочалося з традиційного зіп-квесту. Я одразу знав, що хочу бути активним студентом, який запам'ятає роки навчання на все життя. Я їздив зі студентським профкомом у Драгобрат підкорювати свої перші вершини. Я поспішав на репетиції до студентського клубу, де став частиною творчої сім'ї. Я не пропускав тренування, адже ще на першому курсі приєднався до збірної університету. А потім прийшла пандемія. Дистанційне навчання, аудиторії стали пустими, одногрупники роз'їхалися. Я звикав до нової реальності, але так і не зміг. І все сподівався, що цією весною я знову буду заводити будильники на шосту годину, аби о сьомій сорок п'ять бігти зі станції метро Наукова на свої звичні пари в повних аудиторіях. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перевернуло наше життя. Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію моєї країни. Я прокинувся від вибухів, я бачив страх в очах рідних. Я ховався від ракетних обстрілів та нестерпних звуків винищувачів, що кожного вечора виконували свої смертоносні нальоти на Харків. Я бачив, як мій одногрупник у перший же день записався до лав Т Р О, а інший приєднався до волонтерського штабу та почав допомагати літнім людям, які не мали змогу купити собі такі необхідні продукти та ліки. Ще один мій одногрупник переїхав до метро, адже в гуртожитку часом було занадто сильно чути обстріли. А що робив я? Я рятував свою родину, яка так не хотіла їхати з небезпечного Харкова. А опинившись у відносно безпечному місці, я продовжив свою роботу на ай ті-фронті нашої країни, аби підтримати економіку та заробити гроші для допомоги зе ес у. Кожен зі студентів мого улюбленого ХНУРЕ по-різному переживає цю війну та приймає нову реальність. Але всі ми однаково сильно віримо в перемогу нашої суверенної, свободолюбивої, вільної, квітучої неньки України. Я студент Харківського національного університету радіоелектроніки. Я вірю в перемогу. Я вірю, що все буде Україна, і незабаром всі ми повернемося додому, де буде безпечно.